Це Суспільне студія. Дякуємо, що ви з нами і продовжуємо мовлення. Продовжуємо розповідати про наслідки ворожих обстрілів Харкова. До ефіру долучаємо нашого кореспондента Нікіту Галку. Він розповість деталі. Вітаємо. Нікіто, тобі слово.
Колеги, мої вітання. О пів на шосту ранку, за даними міського департаменту надзвичайних ситуацій, сталося влучання російського безпілотника типу «Шахед» безпосередньо по ось цій будівлі, яку можете бачити, як гасять нині пожежники. Влучання сталося, як я сказав, вже о пів на шосту ранку. Мали можливість подивитися на те, як відбувалася ще від початку ліквідація рятувальниками. Було задіяно більше ніж п'ять одиниць різної техніки. Також для того, щоб загасити пожежу з іншої сторони, рятувальники підігнали спеціальний пожежний потяг. Ну і от станом на зараз можете що бачити, що ось така, так фактично ще така певна задимленість згори є. Безпілотник влучив безпосередньо у дах цього складського приміщення. На цьому складському приміщенні, як нам вдалося і поспілкуватися з власником, безпосередньо з представником компанії, яка безпосередньо орендує так це складське приміщення, так і мали можливість самі безпосередньо побачити під час роботи рятувальників. У цьому складі розташовувалися безпосередньо харчі. Тобто це різна їжа, їжа швидкого приготування, вода, крупи. А також ми бачили, приміром, корм для тварин. Тобто все це, принаймні частина цього точно знищена в результаті вогню, який поширився безпосередньо по частині цього складського приміщення. Більше про безпосередньо і ліквідацію наслідків цього ворожого обстрілу, і також коментар від представника компанії, яка розташовувала тут свої, свої вироби, я пропоную послухати.
Внаслідок влучання сталася пожежа в складській будівлі. Це склад з продуктами харчування, звичайна цивільна продукція. Постраждалих, на щастя, у нас і загиблих немає, але є пошкодження приватних житлових будинків. Зараз там працюють наші комунальні служби, встановлюється їх кількість. Зараз попередньо те, що нам передають, це десять приватних будинків.
Крупа, мы вот, э, торговая марка наша, вот, крупа, мы фасуем, производим, вот, и торгуем: тушенка, сгущенка, паста томатная, соусы, ну, в общем, все, что обычно.
Торговельна марка наша. Ми фасуємо, виробляємо і торгуємо. Тушонка, згущенка, паста томатна, соуси – все звичайне. У будівлю поцілили, там навантажувачі.
Нет, военного тут ничего.
Військового тут нічого немає.
Можемо розуміти, що безпосередньо так був уражений росіянами саме цивільний складський об'єкт. Скажу, що тут впродовж кількох годин буквально такою вервечкою постійно рятувальники пожежними машинами підвозили воду для того, щоб загасити пожежу і також задимлення, тому що навіть коли вдалося вже загасити Основне так полум'я. Ще е, була така всередині задимленість, певні осередки загоряння, тому рятувальники ходили і безпосередньо зі шлангів проливали е, так стелажі із продукцією для того, щоб вогонь не ширився далі. Скажу також, що е, з протилежного боку, окрім того, що пошкоджено е, складське приміщення, також пошкоджені і житлові будинки. Таких, за даними міського департаменту надзвичайних ситуацій, близько десяти. Е, мав можливість буквально кілька хвилин тому поспілкуватися з людьми. Там вибиті вікна, у когось е, вибиті двері, тобто є ось такі пошкодження, і вже безпосередньо комунальні служби е, з, з, привезли матеріал, так, Д С П, фанеру для того, щоб закрити ці вікна, і люди на перші кілька ночей мають.
Щоб допомогти людям впоратися із наслідками цього ворожого удару. Дякуємо, Нікіто. Дякуємо дуже за ці коментарі. Наш колега Нікіта Галка із Харкова був з нами на прямому зв'язку.